Так, ми в Новому Мартинові, на хресній дорозі, гора над Дністром. Біблійні рослини посаджені в Новому Мартинові. Є смоковниця, фігове дерево. Перше дерево, згадані в Святому Письмі, чиє листя правило Адамові своєю за одяг, гранатове дерево, оливкове, верба, гофер, лаванда, лілія, гісоп і пшениця, і ячмінь. Ну, дивіться, як то смоківниця, фігове дерево, гранатове дерево найчастіше згадується в пісні пісень. Плоди є дуже солодкими, часто метафорично вживаються як образ вродливої людини і любові між чоловіком і жінкою. Оливкове дерево у Святому Письмі є знаком благословення врожаю, символом спокою та миру. Верба є символ весни і нового життя. Гофер, більшість тлумачень Святого Писання до роду цих дерев відносять кедр, кипарис, сосна, і лаванда згадується в Біблії, пісні Соломона. Лілія і троянда – символ чистоти і краси. Дивіться, які гарні тут біблійні дерева. Так, а це є Адам і Єва. Перші люди на землі. Супер, такі гарні куточки тут. Такі гарна троянда. Мішечок із грошима. Це вже зрішив я, зрадивши кров невинну. Про причини того, що зробив Юда в Євангелії, говорить лише двічі. Спочатку це згадка про диявола, диявол вклав у серце Юди намір зрадити його, а в другому це згадка в Святому Писанні. Ісус сказав стосовно зради Юди наступні слова, щоб збулося Писання, хто їсть зо мною хліб, той п'яту свою підніс на мене. Гарно, супер. Так. Так, тут Ісус Христос молиться на Оливній горі.
Ісус прийшов з апостолами до саду на Оливній горі, що звалася Гетсиманія. Він узяв із собою Петра, Якова і Івана та почав мучитися душею і переживати тривогу. Він сказав до них: «Сумна душа моя аж до смерті», а сам відійшов недалеко, впав на коліна і молився. «Отче, Адонай, для тебе все можливе. Принеси мимо цю чашу, але нехай, але нехай буде не те, що я хочу, а те, що ти. Якщо ж не можеш чаша цю минути мене, нехай буде воля твоя». І з'явився йому ангел з неба, щоб додати йому сили. І коли тяжко страждаючи, довше молився, піт його, неначе краплі крові, спливав на землю. Тепер уже спіть, апостоли, і спочивайте, бо надійшов кінець. Прийшов час, і видається Син людський у руки грішників. Уставайте, ходімо, бо той, що мене зрадив, наближається. Фест, Дністрова хвиля. Наш Спаситель Ісус Христос. Я світло світу. Хто йде за мною, не буде в темряві блукати, а буде мати світло життя. Амінь. Пресвята Богородиця Діва Марія. Ось тут такі панорама. Так дуже гарно. Це ще й вхід. Таке підземелля. Досить цікаве. А він закритий. Ісус Христос і Самарянинка. Криниця Якова.
Хресна дорога, перша стація, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Ось таке озеро тут гарно зроблене. Косичка. Косичку, я зараз підійду, добре? Гарна красота. Церква. Під хрест твій стаю, Спасителю мій милий, і молю тебе, отдай же мені за гріхи жаль щирий. Такий хрест.